Так, як проставити дати у календарному плануванні? Відкриваємо простори, предмет, зміст, натискаємо на перший урок, переходимо на сторінку уроку, і у нас є не заплановано справа вверху. Натискаємо на кнопочку, шукаємо, де наш перший урок, і ставимо галочку і зберегти. Далі опускаємо вниз, переходимо на наступний урок. Натискаємо «Не заплановано», обираємо потрібний тиждень, переглядаємо, щоб уроки йшли один за другим, ставимо галочку і натискаємо «Зберегти». За таким же алгоритмом переходимо до наступного уроку. Завдяки такій системі ми не можемо змінити час проведення уроку, розставляємо тільки дату проведення, плануємо. При плануванні пам'ятаємо, що з 23 жовтня у нас канікули, тому тиждень канікул ми пропускаємо. На цьому тижні не відмічаємо день проведення уроку.
Тиждень з канікулами пропускаємо, не відмічаємо. І проставляємо урок уже після 31 жовтня.